Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Авдія. Та хоч би ти, немов орел, піднявся високо, хоч би ти вимостив собі гніздо між зорями, я й звідти скинув би тебе, слово Господнє. Сьогодні знову ми в цьому стиху пророка Авдія стикаємося із словами перестороги щодо порушення першої заповіді. Першої заповіді, яка говорить нам про те, що ми повинні поклонятися, тобто християни, наголошую саме християни, повинні поклонятися, може не це грубо сказано поклонятися, але вшановувати, любити одного єдиного Бога в трьох особах, Отця, Сина, Духа Святого. Що ми не повинні створювати собі кумирів, ми не повинні собі створювати богів із каменя, з дерева чи людини. І от сьогодні ми чуємо, як знову пророк Авдій говорить у порівнянні, що чекає на ту людину, яка робить із себе Бога. Цей пророк, він говорить, що навіть якби ти був орлом, навіть якби ти собі побудував гніздо високо серед зорей, тобто серед зір, тобто високо в горах, де ніхто не може достати, все рівно Господь тебе звідти скине. Це є попередження людині. Бо насправді всі наші проблеми в цьому світі є від того, що людина робить із себе Бога. Все, що ми маємо, всі терпіння, всі страждання, які є в нашому житті, всі біди і навіть природні катаклізми, все це є наслідок того, що людина себе вважає Богом, що людина хоче керувати цим світом, що хоче людина підкорити собі закони природи, що людина хоче собі підкорити інших людей.
І от пророк попереджає нас від такого. Зрештою, ця війна є внаслідок того, що одна особа, Путін Володимир Володимирович, себе зробив Богом. Він не просто себе зробив Богом, він не просто, знаєте, підкорив собі свідомість всієї своєї країни. Але він зробив так, щоб Російська православна церква проголосила його святим. Знаєте, ще в тому 14-му році було відео поширено про те, як патріарх Кирил на черговій прес-конференції якійсь проголошує Путіна святим. Тому що цей Путін виступив на захист руського православ'я в Україні. Якщо згадати початок цієї війни в 14-му році, то гасло, яке вони тоді, з яким вони прийшли в Україну, це було захист руського православ'я. Що тут, на території України, принижують російськомовних людей, а особливо православних, і особливо в Донецьку і Луганську, в Харкові, в Запоріжжі. Що там, на цих територіях, принижують православних. Хоча на той момент на цих територіях православна церква мала беззаперечний авторитет. Не просто православна церква, а саме російська православна церква, яка себе називала українською. Але це російська православна церква. Саме російські священники і єпископи цієї церкви, вони контролювали все тут. Вони вирішували, куди люди мають ходити. І от під цим гаслом захисту руського православ'я в 14-му році Росія вводила свої війська, захищаючи це. Вже тоді вони проголошували оцю свою ексклюзивність. І от тоді патріарх Кирил проголосив Путіна святим, бо він захищає російське православ'я. Уже тоді почалося формуватись ідолопоклонство одній особі. Але як би високо людина не підносила себе вгору, вона завжди буде опущена в землю. Як би високий статус людина не займала, скільки би грошей не мала, результат її життя буде один єдиний – смерть.
Просто колись я чув таку фразу, що недостатньо гідно прожити, потрібно ще гідно і вмерти. І гідна смерть – це та смерть, після якої люди стають інакшими. І гідна смерть – це та смерть, після якої інші люди, ті, які живі, вони міняють своє життя. Гідною смертю є смерть наших захисників. Бо після смерті таких людей ти розумієш, що треба боронити, захищати життя. Гідна смерть – це сотні тисяч, це мільйони замучених людей в часі Радянського Союзу в концтаборах. Тих людей, які не зрадили свою мову, віру, культуру. Тих людей, які хотіли боротися проти ідолопоклонства у вигляді вождя нації. Це тисячі святих, мільйони мучеників, які віддали своє життя за віру. Ось це гідна смерть. Смерть, яка зміняє життя живих. І сьогодні ми чуємо попередження, що ми маємо гідно жити. Щоби мати гідну смерть, ми повинні гідно жити в цьому житті. Наша смерть ніколи не змінить життя іншої людини. Наша смерть не стане, я не скажу тим прикладом, а радше наукою для інших, якщо наше життя не було таким. Розумієте, ми маємо навчитися жити гідно. І гідне життя – це тоді, коли я не вивищую себе за інших. Коли я не роблю з себе ідола, якому маю служити. Коли я не вихваляюся своїми достатками, коли я не вихваляюся своїми талантами. А навпаки, коли мої таланти служать іншому. Коли я вмію служити іншому. І тоді інші зможуть дати добру оцінку мого життя. Тоді інші зможуть взяти моє життя за приклад. Сьогодні через пророка Авдію Господь Бог нас попереджає про ось цю спокусу гріха гордині. Гріха, який є коренем усього зла в цьому світі. Бо саме через гординю, саме через те, що людина себе вивищує, саме через те, що людина не бачить гідності іншої особи, всі гріхи в цьому світі. Перше вбивство в цьому світі, вбивство Авеля, сталося через гординю.
Бо Каїн не міг прийняти того, що жертва Авеля була кращою. Каїн не міг простити Авелю, що він був кращим, що він був щирим перед Богом. І вбив за це свого брата. Юда не міг простити Христові те, що він не отримав багатство, яке обіцяв. Знаєте, це як у сьогоднішньому Євангелії на літургії ми чули ці слова, коли Христос питався Ісуса: от ми все покинули, а де ж це царство, де ж та слава, багатство, яке ти нам обіцяв? І Христос пояснив, що справжнє багатство – це коли ти зречешся себе і підеш за Богом, коли ти своє життя віддаш в руки Бога, будеш Богові служити, нести Боже Слово серед інших. І ніхто, ні рідні, ні близькі, ні друзі, ні знайомі не ж можуть тебе звернути з цього шляху. І той, хто на цьому земному житті навчиться служити Богові, він буде мати оцю Царство Небесне. Юда цього не прийняв, пішов і зрадив Христа, продав його через оцю гордість, неприйняття слів Ісуса. Розумієте, ми завжди думаємо, що гординя – це вивищення себе над іншими. Але гординя – це в першу чергу неприйняття іншої людини. Гординя – це неприйняття того, що хтось живе інакше. Гординя – це неприйняття того, що в когось є інша думка. Гординя – це неприйняття іншої любові, іншої свободи. Тільки має бути, як я сказав. Тільки має бути так, як я хочу. Ось це гординя. І сьогодні Авдія попереджає нас про це, що такої гордині в нашому житті не повинно бути. Бо чим вище ми себе будемо возносити, тим швидше Господь Бог нас скине з цього престолу гордині. Зрештою, всі люди, які робили з себе богів, вони насправді закінчували дуже трагічно. Дуже трагічно. І щоб цього не сталося, маємо боротися з гріхом гордині в нашому житті. Щоб розуміти, що таке гординя, ще раз і ще раз кажу, подивіться на Росію, подивіться на їхнього президента, подивіться на деяких священників, які люблять, щоб їх надзвичайно хвалили, але при цьому які закликають до вбивства і знищення інших людей, які говорять про те, що їхні храми, церкви унікальні, тільки там можна молитись.
Подивіться на людей, які мають владу чи гроші. Більшість з них поводиться так, наче вони це життя створили, наче вони вирішують, хто як має жити. Це гординя. Та подивіться на своїх близьких, які вас оточують, на людей, які не готові прийняти іншої думки. Зрештою, подивіться на самих себе. Як часто ми не готові чути правду про себе, як часто ми не готові чути думку про себе, думку іншої людини, яка відрізняється від моєї, і які в нас емоції викликають тоді. Все це є гординя. Та гординя, яка спалює нас зсередини. Але щоб цей вогонь всередині себе підтримувати, ми маємо так, горді люди, які є в стані гріха, гордині, вони хочуть знищувати інших людей. Вони інших використовують, знаєте, для підживлення своєї гордині. Бо знущаючись над ким, проявляючись над ким свою силу, вони себе утверджують в цій гордині. І це момент, з яким ми маємо, це гріх, із яким ми маємо всі боротися. Це гріх, з яким ми маємо боротися в цій війні, бо ми боремося проти людської гордині, проти людей, які себе вважають богами цього світу. Проти людей, які вважають, що всі інші народи ніхто і ніщо, тільки от вони найкращі. І ця війна – це є наслідок цієї гордині. Але пам'ятаємо, як би високо ми себе не підносили, Господь завжди опустить гордого на землю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, і як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в нашому храмі Божественна літургія буде служитись на 7 годину ранку. А в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!